Всім привіт, друзі! Ви на каналі... Так, девочки, хватит биться, я відео снимаю. Два, один. Всім привіт, друзі, ви на каналі Arinka games. Та девочки!
О,
Всім привіт, друзі, ви на каналі Arinka games. Сьогодні ми з моєю sister і моєю найкращою ЛПшкою Кірою прийшли на пікнік.
Забив там можна там по-любому прибить, там треба того часу, тому що саморез буде.
Кстати, хто не знає, в неї є теж ось канал її.
А на що там мені такий?
Це її канал.
Там я кажу, а там.
Сьогодні ми при- прийшли з дівчатками на пікнік.
Нема у нас
Ми взяли своїх
А, ну тут да, нема там
пупсиків.
Коли перфоратора то ну,
Це капібари.
А це Петя.
Капібари.
Треба сказати, всередині, щоб те, що дивилося, як
Да, це Петя.
Кстати, дів- е, хто узнав, то це, це я їм дала одяг свій від свого маліса.
Він здається по цьому.
Аделіночки.
І моя Єва вміє сальто делать.
Шукай, думай, що в тебе є дома таке. Доску можна купити, можна.
Ти. <clears throat> В общем, дивіться.
Доску якусь можна.
Ой.
Піде
Аделіночка.
Ой.
Ну, як той жестянки тут
Э, девочки, в общем, девочки и мальчики. Сьогодні ми вам розкажемо і покажемо, як звати наших пепіків. В общем, мою, мою красотулечку.
Ні, вона піде, тільки вона буде. Треба через усе.
Та блін, що в тебе вічно панамка складає.
Вона товста.
Її звати Аделіна.
Ну да, воно ж це ж та ж неї.
Аделіна.
Так, а звати
Його звати Петя. Петя.
Петя. Петрушка.
Петя.
Петя.
Тоді там ступенька буде на
Петру.
Петро.
Петро.
Все, да, все, Петро.
То там же земля буде. І це
Ну, а цю
Єва.
бетоніруватиметься отлично.
капібарочку, прекрасну капібару звати Єва.
А, А, конечно.
Да.
Що воно там видно буде?
В общем, и мы еще взяли вкусняшек.
Я його сверло поставив, потім прибив.
В общем, мы ще взяли з собою бадмінтон. Ось це така оранжевенька і біленька.
Е, Воланчик.
Воланчики, це, кстати, да, це нові воланчики. І ще у нас тут є все.
Ігри тут. Ігри.
Ще ось воланчики.
Ігри.
Ми взяли ігри, малювати, щоб.
Ігри.
Кстати, ми вже малювали. В кінці цього відео ми вам покажемо, що ми малювали.
Да.
Ні, то він
Да.
Ой! Так.
Так положу, то трохи земленька.
Ну, Поліну я буду називати. Все, Поліна. Я Поліну буду називати муха вертольотна. Кіра улыб- улыбнулась, молодець.
І.
А Кіру саму я буду називати. Так, нічого, без, без шапочки, ой, без, без пов'язочки, спасибо, Кіра, походиш.
Без пов'язочки.
О, до нас муха прилетіла, улітає. Так, э, так, ну а саму Кіру я буду називати що Кірусі, Кірусі, Кірусик.
На Гаити улетает.
Кірусик я буду називати Нова пошта.
Зверху сверли отакого.
Ребят, ми переіменували. В общем, Поля в нас буде.